Я, знову ж таки, вирішила вам порекомендувати подивитися Анзіп на Суспільному культура. Альберт Цукренко постійно робить е, ці випуски для того, щоб піднімати музику, яку ми забули. І з одного боку, зараз дуже популярно піднімати музику, яку ми забули. Навіть Тіна Кароль робить дім звукозапису, і у неї вже друга пісня, яку я вам показувала декілька років тому в цьому проєкті. І я от думаю, скільки ще повторів буде, хоча мій проєкт був дуже локальний, там на десять треків. Подивимося, скільки вона ще треків відтворить тих, що я для вас віднаходила. Але у Цукренка в Анзіпі е, дуже різноманітний підхід до спогадів про музику, яку ми не знаємо, яку ми забули, що останній випуск я не можу вам не цитувати рясно, тому що це треба чути. Це музика, яку ми забули, але ми маємо про неї пам'ятати, щоб ніколи знов. Отже, уривок Анзіпу від Альберта Цукренка.
Наступний трек називається «Батьківщина думає про нас». Автори Андрій Лазаренко і Тетяна Волгіна. Виконує Елеонора Яроцька, акомпанує Юдіф Рожавська. Запис тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Ну, звучить страшно назва.
<laughs> Давай послухаємо, що воно таке страшне.
На полях хліба ростуть, їх колгоспники зберуть. Буде в нас для малюків булок, здоб і пиріжків. А на фабрику майстри вийшли ранньої пори, шиють туфлі, чобітки, щоб носили малюки. Муляри мурують дім, змурували стіни в нім. В цьому домі для малят буде наш дитячий сад. Кожен день і кожен час так турбується про нас. Наш народ із ним міцна, наша партія ясна.
Ох-ох-ох.
Так.
Да, вона тобі ще, ще пропаганда, в якій ми всі жили, в якій ми всі виростали. І величезне питання, як ми збереглися як, як нація після такої роботи.
З самого маличку. Ти знаєш, я про це багато думав, і навіть, навіть те, що ну, українська мова і якась музична культура була збережена навіть в такому вигляді, це була помилка Помилка комуністів, ну, помилка росіян. Тобто все одно те, що ти чуєш мову українську, якусь українську мелодику, навіть з якимись такими сенсами, ну, все одно це, ну, тебе формує як якусь окрему, окремішне щось від...
Угу.
від...
Ну, з одного боку, нібито це помилка, з другого боку, це їхній єдиний вихід тоді, тому що там в двадцяті роки там були сотні повстань всяких, і це якийсь компроміс, да, вони пішли, тому що єдина можливість щось нібито дати якусь формальну свободу і українськість цим українцям зберегти.
Так, так. Угу. Компроміс такий.
І от ви побачили, як для українців зберігали українське. Для українців українське зберігали винятково в якійсь такій фейковій формі, яка не має нічого спільного з душею, з ідентичністю, з людиною, з людським взагалі, бо кожен день і кожен час так турбується про нас, наш народ і з ним міцна, наша партія ясна. І те, що Радянський Союз видавав за автентичне українське, звичайно, було глибоко пропагандистським. І цей випуск Анзіпа Альберта, він просто переповнений скарбами. Зокрема, наприклад, ми можемо подивитися, як подавали гуцульську культуру в Радянському Союзі.
Полинь пісне наша щира, та на всі простори, хай радіє Гуцулія і Карпатські гори. Слава партії великій, Ленінові слава, хай живе на віки вічні радянська держава.
Максимально гуцульський контекст, слава партії великій, Ленінові слава, хай живе на віки вічні радянська держава. Ви цього всього не пам'ятаєте, а от Альберт нам і напам'ятав, яким було наше минуле. І тут мені хочеться вже врізати вставки з одного відео, яке ми будемо дивитися трошечки згодом, але ну звідти мені прямо хочеться зацитувати.
Время, стремителен его бег, неизгладимы его следы в жизни людей и городов. Изменился за годы советской власти облик Киева, но неизменной остается наша память и нескончаемым человеческий поток сюда, к Ленину.
Ну, це, знаєте, дуже-дуже воно гарно поєднується. Хай е, Ленінові слава, хай живе на віки вічні радянська держава. І от я вам показала, як виглядав свого часу український, український дім, київський український дім.
Монумент Леніна, який домінував над усім, і оця домінантність просто тисла на все. І ця домінантність проявлялася в архітектурних формах, в музичних формах, в кінематографі, тощо, тощо, тощо. І найголовніше – в головах. Бо в головах був один суцільний Ленін або один суцільний Антонов, на якого була прошивочка зроблена таким чином, щоб люди скорбіли за тим хорошим, що було в Совєтському Союзі, бо мало чого хорошого було, тому Антонов виявляється і видається чимось добрим, світлим і важливим для збереження, зокрема, Іванові Дорну. Але ми перейдемо далі і послухаємо ще одну пісню від Альберта, тому що ця пісня дасть поштовх ще одній історії від мене.
Ставимо зараз трек, який є найбільш типовим. Ну так от звучить дев'яносто відсотків радянських пісень зі словом «батьківщина» в назві. «Славлю мою радянську батьківщину», автори Аркадій Філіпенко і Павло Тичина. Тут, до речі, мав би ну, заплакати Мар'ян Пиріжок, бо, бо це його улюблений письменник і найбільший його біль, що от він пішов на службу, на службу режиму і почав писати пісні типу «Славлю мою радянську батьківщину». Виконує хорова капела «Думка», тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Де б ти ще таке зараз почув, як не, як не в подкасті «Анзіп»?
Е, знаєш, де почув? Є відео і ролики і в Ютубі, і Тікток з Білорусі, і з Росії, і там зараз залюбки ці люди співають і кохаються в цій музиці, і в цій естетиці.
Угу. Так, і навіть з ка ен де ер.
Білорусь, Росія, ка ен де ер. І, власне, з цього мені хочеться продовжити після рекомендації Анзіпа. Ідіть і дивіться Анзіпи від Цукренка, там скарби, скарб на скарбі. Я вам процитувала три уривки, але насправді слухати треба все, тим більше, що там іде спілкування. Тим не менш, окрім цього, було згадано про Білорусь і Росію, в якій можна ще почути цю музику. І Ніщо так не надає сил відриватися далі від цього гнилого, болотистого імперського минулого, як спогади про те, чим воно було, і як поруч з цими спогадами споглядання сучасності. Давайте про спогади. Ось вам уривок документального фільму про Київ вісімдесят другого року.
Мне кажется, что вот это обаяние Киева, оно сохраняется и до сих пор. Для каждого русского человека Киев не только столица Украины, но это его родной город. Для каждого белоруса Киев тоже его родной город.
Для каждого русского Киев родной город, для каждого белоруса Киев родной город. А вы, киевляне, посуньтесь, вам подвиньтесь, подвиньтесь, вам надо освобождать для русских и белорусов, которые все, конечно же, как и вы, один народ, і тощо, тощо, тощо. І це відео ми з вами ще подивимося детальніше, бо там дуже багато крінжі, і е, крінжа достойна того, щоб подивитися, як воно було у вісімдесят другому році. А я вже один рік жила на цій грішній землі, і це було уже за мого життя. І це лячно. Лячно дивитися, як нас зліплювали в одну велику купу лайна, користуючись нашими ресурсами. Тим не менш, це минувшина. Ми послухали пісню «Минувшини», яка, до речі, ще раз нагадаю, звучить як... Де воно тут, де воно тут? Славлю мою радянську батьківщину, рідний народ, що й вперед іде, славлю мою я партію єдину, партія в світле нас життя веде. Ну це ж насправді страшно слухати ці слова про єдину партію, про те, що вона от єдина і вона нас веде. І ти розумієш, що веде вона максимум в стойло, і стойло як мінімум із трьох государств, а то і більше. І з одного боку оглядатися в історію лячно, ти дивишся на це, як це зліплювали, як це агресивно зліплювали, це страшно. А з іншого боку, ти дивишся на сучасність, де воно все ще зліпленим кавалком бовтається і намагається себе продати як живучий організм, і стає страшно.